І усім привіт, мене звуть Максим, це канал неорем Play, і ми з вами продовжуємо проходити метро Last Light. Зупинилися ми з вами на тому, що, знаєте на чому? Тут взагалі таке сталося, якщо не дивилися, то, блін, треба подивитися, там таке було. Нас, ну, коротше, схопили, але схопили не тому, що Артем щось не так зробив, хоча частково тому, що він щось не так зробив, а тому, що зрадники, зрада, зрадонька. Від типа, від котрого я насправді і очікував щось такого, бо він ж прямим текстом каже, що він ж той, ну, цікавий хлопчик. Коротше, да. А як його звали, до речі, хтось пам'ятає? Я не знаю, я не пам'ятаю, як його звали, от настільки мені на нього байдуже. Це, до речі, дробаш з... Да? А він, типу, тихий буде? Ну окей, зараз перевіримо. Так, Артем, що тобі нічого не треба. Тут нічого не треба. І одразу щоденнички. 4 штуки. Я вже дивувався, тому другий раз не буду. Мабуть, або буду. Так, ну, власне, ага. Це можна подивитися. А де ми? А де оця штука, типу, ви ось тут? Ні, такого не буде. Ну, тоді я просто пішов. А, да, до речі, як ми...
Бляха, чи то здалося, чи як?
А це як так мало бути? Боже, а на яку кнопку кидати ці штуки? На цю, мабуть. А, це прапорець, мабуть, це ось тут. Коротше, як ми врятувалися? Тут головний тип, такий стрьомний, з вусами цікавими. Він, коротше, в нього син такий, полупокер. І він нас відпустив зі словами, що годі цих знущань над людьми. Угу, окей, я думаю, це можна викрутити. А що? А що? Та я не бачу, де він. А, боже, це... Це тому що метал. Ха, я зрозумів. <laughs> Я думав, хтось телефонує, коротше. Так, все. Тихо. А... Ніфіга собі, у вас там взагалі щось дуже жорстке. Але все одно дебіле. Типу, це... Ну, ви мене не переконаєте. Коротше, стелс цієї гри, він дуже простий. Саме тому, що тут є ось ці...
Не могло ж мені таке примаритись.
Ні, не могло. Саме тому, що тут є...
Немає бажання, але ж
І все. Ну, типу, ну, він шоте, він не має шотати, він має наносити певну шкоду. Але ось так дистанційно всіх втиху вбивати, ну це щось, знаєте, це якась, ну, фантастика, фантастична фантастика. До речі, туди можна напригнути? Та можна, мабуть, хоча якщо я не допригну, то це буде досить гучно. Але тут нікого нема, тому... Опа, ключ. А я одразу візьму, щоб ми потім сюди не поверталися. Так, а ще тут має бути приблизно 1 мільярд щоденничків, тому, як то кажуть, да? Треба їх ще познаходити. Вже таке відчуття, що я пару-тройку пропустив, але... Та що ж воно відкриває ці свої... Ага. Можливо, сюди якось можна, ні? Ні? Ні, ну навряд чи вони б їх сховали через місце, де треба кудись пригати, стрибати. Але ось сюди... Да, слухайте, сюди можна. Це супер секретка. Це найсекретніша секретка з усіх секреток. Цю секретку не могли знайти 13 років з початку гри. Все, не люблю ці анімації, бо хтось як пригне. О, слухайте, якраз взяв. Ну, я так і думав, що, можливо, зверху щось буде. 24 набої. Тобто в найсекретнішій секретці у історії відеоігор мені дали 24 кульки. Чому так погано? Чому так мало, типу? Це так воно... А! Я ледь не впав. Артем живий? Супер. Так, власне кажучи, що ми робимо? Якось сюди, можливо, можна, ні? Окей. Ну, що? Та, ви дивіться, все в калашах. Це так по-росіянськи. Оу, оці штуки. Оху, пацючок. А ось ці штуки, котрими ти дихаєш, а це хто? Типу, коротше, без зброї, то і ідеал соціалізму. Ну, типу, да, якщо всі в світі б такі були, а так це, типу, це якусь хрінь ти кажеш. Бо, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Правильно? Правильно, це ж хтось сказав. Друзі, хто це сказав? Ну, не суть. Перша нотатка, і вона дійсно перша, бо якщо була друга, то... Примітка перша. Одне тепер зрозуміло на 100%. Червона лінія готується до війни. Не роблячи гучних заяв і, на відміну від Рейху, без істерик. Червоні планомірно збирають найсильнішу армію з усіх, які будь-коли існували у метро. І тиша, у якій відбуваються ці методичні приготування, здається мені значно загрозливішою, ніж громоподібні промови фюрера, що бризкає слиною. Насправді, ну...
Ой, як спекотно. Насправді, да, типу, все має бути в тиші. А хто це? Це вже друге з ним. Коротше, обіцяночки якісь, цицяночки, звісно, ну, типу, це ж совєти, звісно, вони нічого не зроблять нормально. Типу, якщо хтось думає по-іншому, то ну, в мене для вас погані.
Це що тут за гармидер? Хто об'єкт патрулювати буде?
А все?
Ану швидко всі по маршрутах.
Я ось так зроблю так.
Іване, стій, ти з пацюками розібрався? Я наказував спалити без зайвих запитань.
Спалити?
Спалити пацюків? Це хто сказав?
Якісь людей живцем палити. Кулі потилицю, дійшло.
А, це про людей, а не про пацюків. Тоді добре.
Які люди, які кулі, ти що мелиш?
Ну, ви ж про біженців?
Які ще біженці? Нехай ними особисто займаються. Я тобі про звичайних пацюків з хвоста.
Маячня.
А, про звичайних пацюків тоді ні.
Словом, іди і виконуй.
Буде мстя за це.
Слухаюсь.
Так, і хто йде? Так, ось цей.
Вочевидь, почулося.
Почулося, 100% почулося. Ну, з ким не буває, правильно? Так, а ну-ка давайте зараз.
Ах, ви болото! Ну, дочекаєтеся ви у мене!
Я забув, які кнопки за що відповідають, і, коротше, вийшло крінжово. Але поки що далі граємо. Це головне. Ой, на мене. Ага, а вона не горить, отже, мене ніхто не видить. Не видить. І не видить, і не бачить, і ненавидить. Коротше, питання тут взагалі в іншому. Ля, яка в них крута штука. Ні, ну слухай, ну таке дійсно, якщо заїде до твоєї станції, то це, мабуть, ГГ. О, це моє. Це, мабуть, ну, ти з цим нічого не зробиш. Так, власне кажучи, там стоїть два їх. Там ще всередині я бачив, один стояв. І, власне кажучи, ну, це якщо ж зараз тут піти, то мене ж побачать, правильно? Да, мене тут видно. Блін, ні, ну це якийсь неправильний сховок. Ага. Отже, єдиний спосіб це йти прямо на них. Серйозно? Тут немає ніяких альтернатив? Нічого такого? Може це? Ні? Ха. У мене це так погано виходить.
Що за шум? Наче
Коротше, я намагався. Я дійсно намагався. Вийшло не так добре, як я хотів, але головне це результат. Головне, що вийшло. Блін, ну це тепер може бути проблема. Я не знав, що вони так вміють. Да, слухай, тепер мені дійсно, можливо, гаплик. Блін, а він такий, типу, бронебійний. На ПКМ це стріляти, який жах.
Вогонь на ураження!
Та ні, ну що я їм зроблю, я нічого не зроблю.
Мене зачепило!
Тебе зачепило, чувак, да я зараз помру.
Мене зачепило!
У нас гості.
Натис! Маємо
<laughs> О, ніфіга ти.
Тварюко!
<laughs> Та я що, я нормально.
Наших б'ють!
Та ні, ваших вбивають, чувачу.
Прокляття!
Та ти помреш сьогодні, ні? Я не знаю, це так має проходитись, я просто перший раз. Типу, ну набоїв насправді в мене так багато, що я не знаю, що мені ще з ними робити. Ти куди? Спокійно. Але не ще вбив цього, котрий хотів пацючків моїх палити. Я за пацючків, ну...
Помстимося контрі!
Кому? Контрі? О, 400 вже монеток в мене є цих.
Втрачаємо людей!
Так, а ну давай це зараз перезаряджаємо спокійно. Так, Угу. А ну спокійно. Ну от і все, що ти починаєш? І все, нічого страшного. Дивно вони стрибають. Опа, спокійно. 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 В полон не треба, я вже там був, мені не сподобалось. Боже, якщо б я ще стріляв нормально, а не як я. Ну, слухайте, коротше, я хотів по стелсу. І насправді вийшло приблизно те саме з єдиною різницею, що не прийшли б усі двоє чи троє, скільки їх там було, котрі в броні такі. Але все одно, як це по-нормальному проходити? Типу, мені треба було, мабуть, ось сюди завернути, правильно, поки він там ходив? І далі б якось ось так, мабуть, потім тут. Ага, і далі можна було б туди застрибнути. Окей, це має сенс. Да, це б, мабуть, так спрацювало. Але, ну, типу, що вийшло, то вийшло. Що ж, люди помиляються. Таке буває, але, ну, головне рухатись далі. Спокійно. Далі, але спершу всіх залутаю, бо мені треба поновити всі свої запаси, припаси. Так, власне кажучи.
Ага. Це сюжетка. І назад мене не випускають. А там 100% був щоденник. Я в іграх ненавиджу, коли тебе, типу, кудись закидують, і ти не знав, що це сюжетка, і все, і, типу, перекривається. В мене дуже поганий настрій, бо, ну, типу, ви мені не дали нормально зробити все, як я хотів.
Маємо втрати! Маємо втрати! Втрачаємо
Ніяких втрат. Та що ж таке?
втрати!
Ой, а вони газ увімкнули. Так, в мене ж протигаз є. А в ваших є протигаз? Що це таке? Я не хочу далі продовжувати. Все, мені не подобається. <laughs> Мені не дали щоденник забрати. На. Ну, окей, я зрозумів, тут треба... Спокійно. Спокійно, ніхто. А я що? Я взагалі мовчав. А що вони починають?
Так і до застуди не добре. Усе, готовий.
Там наче хтось є? Так. Трясся.
Так. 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 А що там таке? А що це таке в нас там? Ой-ой-ой-ой.
Нормальо!
А де мої котри з глушаком, щоб взагалі не чутно було? Ну що ти дивишся? О, там ключ. А я вже в прошлий раз побачив.
Норма! Добре!
Маячня!
Зараз, хвильку!
І ви ж не будете, ну...
Протяг.
Да, протяг. Да, звісно, протяг. Блін. Ну так і нежить можна, звісно. Так, це хлопці.
Відлига. А тут, як і завжди,
Так, спокійно. Тик, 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 тик. Це, до речі, мені. Я таке обожнюю. Я так розумію, в мене не стоїть задача вбивати їх усіх, правильно? Ну, типу, це не обов'язково. Але ми можемо це зробити. Я от сюди, типу.
наче тихо. Але все одно.
Ага, це якось зачинено трішки. Ти там стоїш.
Що? Хтось?
Ідіть звідси. Блін, типи.
До бою! У нас гості!
Блін, а хто? Ага, ну це аж там знаходиться. Ні, ну, можливо, це спрацювало. Коротше, це цікаво. Окей. Не цікаво, це тільки те, що я втратив, ну, скоріш за все, щоденник. При умові, що я, ну, типу, нічого не зробив, щоб його втратити. Так, я так розумію, що мені спершу треба піти сюди. Типу, вимкнути цю штуку. Ну, типу, якщо, ну, не ставити яскравість настільки високу, то, мабуть, тут було б дійсно темно, бо зараз це просто світло, але зате видно, куди йти і все таке. Це було жорстко. Я пішов звідси, я звідси пішов. Нормально, нормально, що ти починаєш, начальнику, ну що ти?
Зараз, хвильку.
До другого? Так це ж і є другою. А, ні, перше, все, вони зараз будуть йти. Я можу з ними йти, правильно? Типу, так спокійно. Щоб мені ніхто не заважав. Ага. І що ви? Йдете? Чи... Це моє? Чи ще? Ні? Блін, а як мені до вас сюди... Що? Так, це трішки цікаво. Ну я ж тут не пройду. Типу, мені треба ось там. А. Що це було? Тихо, спокійно, хлопці, спокійно, сидимо, нікого не чіпаємо. Що мені ось тут ззаду треба за спиною вас пройти? А мене точно ніхто не побачив. Цей чувак, я просто на нього подивився, прям в очі йому. А навіщо ти почав йти? Тобто ви сиділи, а потім пішли. А, це скриптово все, це все скриптово.
Ну і тут теж пройдімося. Тиск синтез газу.
Блін, оце ви сліпі, це просто жах якийсь. Ні, тут всіх вбивати не те, що немає сенсу, це тупо фізично неможливо, їх тут дуже багато.
Вихід метанолу на сепараторі. Нормальок! Температура у теплообміннику.
Оберти компресора.
Все, тут хоч трішечки.
Записав.
Хоч трішечки якась, знаєте, безпека відчувається. О. А можна щоденнички, будь ласка? Блін, ну це вже. Це я один пропустив, вже можна їх взагалі не збирати. Я думав, йдемо на ачівочку, все зібрати. А гра потім така, розуміє, це як коли вона крашнулась, тому що не могла мене вбити. От тут зараз це саме було. Хто готовий? Кого?
Температура у теплообміннику.
Це вони на третьому, правильно?
Тиск синтез газу.
Я... Save?
Метанолу на сепараторі.
О, ну, save, типу, не залізне, а те, що зберегли гру.
Показники витрати.
Так, а це ще...
Каталізатора.
Що? А!
От і добре.
Да. Не можу зрозуміти, що відбувається. Ну, йому і не треба розуміти такі складні важкі штуки. Так, вони пішли на четверте. Ну, тут я був. Коротше, там з іншого боку якась, бачите, така коробка велика. Чи це... Да, ось там коробка, там наче якась зброя класна. Але то, мабуть, не для мене, тому просто йдемо далі. Тут всього один вихід, тому...
Усе готовий. Що за... Температура у теплообміннику.
Я злякався, чуваче, взагалі не менше, ніж ти.
Вихід метанолу на сепараторі. Все ж давно почалося. Тиск синтез газу.
Блін, <laughs> а звідки я прийшов? Мені зараз наліво?
Оберти компресора.
Блін, а звідки я прийшов? А, ні-ні-ні.
Записав.
Все, мабуть, мені...
Плановий огляд успішно закінчено.
Да, взагалі крутяк. Можна.
До завтра всі вільні.
Біле? Типу що? Тому що я пройшов це без... <laughs> Без чого? Я вбив багато людей, щоб сюди дійти. Тому це так не має працювати. Блін, це там сидить так неприкольно. А, тютик, ти тут один. Шо? О. А куди ще один полетів? Блін, ну вони так закінчаться такими темпами. Ой. Все, я пішов, давай. Вони так. О, та ні, це для мене. Що там, що там, що там? Що це за хрінь? Це що, це саме, тільки трішки краще, правильно? Окей, хай буде <laughs> те саме, тільки трішки краще. Окей, це було непогано. Власне кажучи, що в нас там? Все нормально. Йдемо далі.
Так, але я не впевнений, куди. Ну, це ти сліпий, до речі. Жесть. Ага, і тут ще один. А мені взагалі треба. У, боже, як їх багато. Це просто жах. Бляха, тут сітка якась. Куди йти? Що робити? А там ще один. Блін, а куди? Тихо. Ага, може туди вгору? Так, спокійно.
Що? Хто тут?
Кого? Солдат. Тут можна щось вимкнути? А, ну тут можна взяти фільтри. О! Ой, там стільки трупів, якщо ви хоч одного знайдете. Ах, не знайдете. Яка? Це буде третя. Да? Це буде третя. Це друга! Я ще жодної не пропустив. Смак перемоги такий прям. Боже, як то добре. Коротше, друга примітка. Генеральний секретар червоної лінії Москвин. Ну і ім'я. Швидше за все, мало що вирішує. Складається враження, що і він сам заручник Корбута. Добре, це теж дебільне. Однією рукою цей сірий кардинал тримає за зябра номінального керівника червоної лінії, а іншою суває шаховими фігурами, мабуть, відразу по всій шахівниці, на яку він перетворив усе метро. Але чому ж могутній генсек, який з легкістю може відправити генералу у відставку, а то й розстріляти, зносить його зухвалість та поступається його вимогам? А у чому ж сила Корбута? Можливо, у знанні? Нічого. Треба просто наздогнати Павла і усе мені розповість. Подивимось, як він буде співати про своїх пісень про рівність та братерство, про справедливість, про справедливу державу для всіх. Зрадник! Ну, ні, ну він, ну, такий, типу, прям. Він жахлива людина, насправді.
Ось так стоїш,
Супер, це, виявляється, був другий.
шпигуни приповзають.
Зі спини шпигуна. Я не шпигун, я додому просто хочу. Я не знаю, куди мені йти. В цьому вся проблема. Ну, вимкнув я світло і, ну, в цілому, куди? А, ось це четверте, до речі. Отже, мені. Добрий день. До речі, тут щось якось сильно темніше не стало.
Ні. Ну ось що це За життя. Стою тут як дурень.
А, до речі, там, мабуть, з того боку теж можна було проповзти, а я побивав людей для цього. Ще раз, треба зрозуміти.
Хто тут?
Ти чого? Ти там, дід, все добре? Пігулки пий. Коротше.
Наче не схоже було.
Угу, не схоже. Думаємо далі. Ага, щось тут можна вийти.
Протяг усе ж. Так і нежить схопити недовго. Бодай я вмер. Сил моїх більше немає.
Ну, коротше, мені здається, що мені доведеться вас всіх побивати, просто щоб спокійно тут ходити і, ну, не займатися цими всіми дуже важкими справами і все таке. Ну, і, звісно, в мене сідає батарея. Ну, хто ж, ну, хтось здивований? От так тобі. Ого-го, як незручно.
А ніхто й не помилив.
Так, і хто ще тут залишився? Ось там бачив одного. Що там, розбираєшся, як воно працює? Ну, розбирається. Давай. Так, власне кажучи, треба, мабуть, змінити батарею, тому що це все не діло. Правильно, правильно. Зараз як сяде. Як сяде. А з іншого боку, можна, ну, типу, слідкувати і йти, поки воно, да, правильно, зовсім не сяде. Можливо, воно ще 4 хвилинки протримається. Бо, типу, ну просто треба перейти вже на наступну локацію, можна закінчити. Або поміняти, або не поміняти. А, скільки питань. Ну, головне питання — це куди йти? Насправді, я не розумію, куди мені. Хтось, хто грав вже в метро, підкажіть, куди йти. Я знаю, що, ну, ви мені підкажете з певною затримкою, але підкажете ж. Треба було слідкувати, куди ті всі пішли. А, тут, до речі, дивіться, ще вгорі можна було походити. А що тут? Блін, блимається червоненьким, що хоче сісти. О, 9 хвилин вже не збирав. Файно. А, ось, мабуть, ось так я якось мав все проходити, ні? Так, спокійно. Воно досі не сіло. Як тільки сяде, я одразу тупо миттєво все роблю. Ви навіть не побачите насправді, так буде хоп, і нічого не змінилося. Або трішки змінилося. Я не розумію просто, куди вони пішли. Тобто, ось вони дійшли до цього четвертого блоку, і такі потім ми йдемо. Тобто, десь має бути двері чи щось типу такого. Блін, ну я справді не розумію, куди воно взагалі має мене вивести. Це трішки дратує, якщо чесно.
Коротше, компас же є в Артема, він показує, куди йти, бо треба було в турбіну залізти. Артем, тебе зараз просто там перемолить. Це жахливо, це дуже страшно. В будь-якому разі, я думаю, що тоді вже продовжимо наступні серії, бо я не думаю, що це зараз, типу, за 5 хвилинок я пробігу. В будь-якому разі, непогано драйвовенько вийшло. Вже по стелсу прям гра каже, по стелсу проходь. І це дуже класно. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, дивіться інші серії, там ці плейлісти. І головне, підтримуйте армію, це дуже важливо. Власне кажучи, зустрінемось десь у наступній грі. Бувайте! Після перегляду ви повинні підписатись.